У військовій прокуратурі Севастопольського гарнізону відбулася апаратна нарада, на яку був запрошений і військовий прокурор Військово-морських сил України, генерал-майор юстиції Сергій Нянчур. Предмет розгляду – підсумки роботи минулого року та завдання на день сьогоднішній. Детальніше у наступному матеріалі.
У своїй доповіді військовий прокурор Севастопольського гарнізону майор юстиції Георгій Некрилов зазначив, що саме завдяки належному виконанню службових обов'язків з боку прокурорсько-слідчих працівників військової прокуратури Севастопольського гарнізону досягнуто досить високих результатів роботи. Позитивним є факт зниження рівня злочинності, спостерігається тенденція до зменшення випадків нестатутних взаємовідносин між військовослужбовцями та перевищення службових обов'язків посадовими особами. Такі факти говорять про належну координаційну діяльність, взаємодію з правоохоронними органами та з органами дізнання. Першочерговим завданням, встановленим генпрокурором, це захист конституційних прав громадян. Офіцери військової прокуратури Севастопольського гарнізону добре попрацювали в цьому напрямку своєї діяльності. Так, у минулому році працівникам Алупкінського санаторію було повністю виплачено заборгованості з заробітної плати.
Завдяки вжитим заходам кримінальна справа направлена до суду, розглянута судом, особу начальника санаторію засуджено, визнано винним. В ході досудового слідства фактично виплачено і поновлено конституційні права громадян, робітників цього санаторію, і громадянам повернуто біля 1,5 мільйона гривень заробітної плати.
Актуальними є і кримінальні справи щодо додержання бюджетного законодавства.
Слідується військовою прокуратурою Севастопольського гарнізону кримінальна справа стосовно посадових осіб військового шпиталю Кримського регіону, які також викрали, заволоділи бюджетними грошовими коштами на суму більше мільйона гривень.
Військовий прокурор Севастопольського гарнізону навів результати роботи щодо виявлення фактів корупційних дій.
За результатами роботи 2011 року нами складено 6 протоколів адміністративних у сфері боротьби з корупцією, 5 з яких розглянуті, один протокол знаходиться на розгляді в суді. Всіх осіб притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, більшість з яких у вигляді штрафу на суму 2550 гривень. В основному ці протоколи були складені на посадових осіб за незаконне використання військовослужбовців строкової служби для своїх потреб, для потреб інших фізичних осіб з корисливих мотивів.
На жаль, з минулого року залишились і господарські справи, які на сьогодні ще перебувають у судах, оскільки для їх розгляду недостатньо одного засідання суду. Вони оскаржуються і в апеляційному та касаційному порядку, фактично проходячи всі інстанції по 2-3 рази для здійснення кінцевої мети – повернення державі незаконно вилученого майна. Отже, керівництвом робота прокуратури Севастопольського гарнізону у минулому році оцінена як